У новенькому відремонтованому кабінеті знахідка для усіх хірургів, пульмонологів, ортопедів, гастроентерологів медзакладу. Апарат, який дозволяє зробити цифрову прицільну рентгенографію та скопію, тобто зображення в динаміці.
Це місце є для лікаря, рентгенолога, який дивиться скопічне обстеження дітей. Показую вам, як в нас рухається тубус для обстеження дітей шлунково-кишковим трактом, починаючи від кісткової системи і кінчаючи всім решта. Повністю дитину ми можемо дивитися. Ми проводимо багато хірургічних обстежень. В основному це є атрезії стравоходів, опіки стравоходів, сторонні тіла стравоходів. Дивимося дітей, даємо контрастування.
Кабінет розрахований на 3 робочі місця. Окрім рентгенолога, поруч працюватиме лаборант і профільний лікар.
Робоча станція лікаря. При внесенні даних пацієнта і вибирає лаборант певну ділянку обстеження, отримуємо миттєве зображення, яке ми відразу відправляємо на станцію робочу лікаря і маємо можливість імпортувати зображення відразу в електронну систему.
Перевага апарату в тому, що обстеження можна проводити в реальному часі із мінімальною дозою опромінення.
Рухається трубка.
Апарат придбали за кошти з обласного бюджету. Ремонт приміщення вдалося зробити силами медзакладу.
Апарат є дуже дорогий. 7,5 мільйонів гривень, це з обласного бюджету. Колектив лікарні також долучився до облаштування цього рентген-кабінету за наші зароблені кошти та кошти наших доброчинців. Ми провели капітальний ремонт власне цих приміщень за 240 тисяч гривень.
Лікарі медзакладу уже вишикувалися у чергу до нового рентген-кабінету. Щорічне обстеження апаратом потребує 5 тисяч пацієнтів Охматдиту. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».